Ну що, всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про село. Мені сподобалося, як Ніколас Карма висловився в захист села і сказав: я з села, що там наша культура, наша мова, і я з цим погоджуюсь. Мені завжди не подобалась подача села як чогось негативного, що там якісь не такі люди, нерозумні, неосвічені. І це неправда, це не так. Я пам'ятаю, як друзі, з якими я росла, я народилась в місті, мої всі друзі були в селі, звідки родом мій тато. Вони всі поступили до вищих навчальних закладах у великих містах. Це Київ, це Харків, Одеса, ну, звісно, Хмельницький, бо поруч. А дехто взагалі за кордоном навчався. Ну, тому там якийсь більший стимул, мені завжди здавався, є в людей, тому що в містах часом такі трошки лінуваті були в плані цього. І хочу згадати свого прадіда, якого я особисто не знаю, але вважаю його досить розумною людиною в плані своїх вчинків, як він себе врятував від висилки в Сибір. Тому що всі пам'ятаєте оце розкуркулення, так я з роду куркулів, що по маминій лінії на Чернігівщині, що по татові на Хмельниччині. І мій прадід розумів, він бачив ситуацію, яка відбувається на сході країни, і що вона вже приближається до центру країни. І в нього більше гектару земель було, а тоді дозволялось десь 25 сот, не більше, бо все. <laughs> І він свої землі пороздарював, тому що він розумів, що краще вже лишитися без землі, чим щоб тебе і твою родину кудись там вислали в невідомий Сибір. А потім влаштувався на цукровий завод із села до міста, де я народилась, Старокостянтинова, ходив десь це приблизно 15 кілометрів. Уявляєте, щоранку, який він живчик був. Свого дідуся я пам'ятаю завжди з газетою, в окулярах, і він вічно щось читав і говорив розумні речі, які мене надихали. Це був мій гуру, і коли його не стало, для мене не стало маленької частинки світу. Так само, як мій покійний тато. Він складав пісні, він чудово малював. А як він рухався, як він танцював. Ну, я не знаю, там найкращий танцівник України часом міг в плані народного танцю, в плані польки йому позаздрити, наскільки він гнучкий, рухливий був.
І, ну, невже ось такі факти з мого дитинства, мого роду можуть заставити хоч на хвилинку подумати про те, що в селі люди нерозумні, неосвічені, ой, ти з села. Ні, я завжди пишалася, що в мене є село, що мені є куди приїхати. Я не проводила час в місті. Моє літо це було в село, поїздка в село і відпочинок з моїми друзями. І це найкращі згадки. І звідти я взяла свої знання про наші традиції, про нашу культуру. Ось той сніпок, да, дідух, який завжди заносили на Різдво. Ці колядки, щедрівки, це все з мого дитинства і це з села. Бо я більш ніж впевнена, якби я росла суто в місті, цього б не було. Тому давайте цінувати село. До речі, коли почалась повномасштабна, більшість рванула в село та згадали малу батьківщину. Тому цінуйте те, що зберігає нашу культуру.